Молекулі у танці зірок, стимул науки, він у нас в руках.
Беремо чашку.
Сміємося ми над старими шляхами, тут елементами малюєм думками.
Чашка важить без цукру триста сімдесят вісім грам. Беремо цукор, насипаємо в чашку.
Періодична таблиця наш код, енергія пульсує у новий світ. Формули шепочуть, дають нам шлях. У цьому хаосі ми творимо світ.
Чашка важить з цукром п'ятсот тридцять сім грам.
STEM – це майбутнє, драйв у серцях.
Наливаємо воду
Хімія кружляє в наших думках.
у каструлю.
Відкриваємо світи, йдемо вперед, творимо магію з кожним моментом.
Ставимо її в каструлю. Закриваємо кришкою. Відкриваємо каструлю, яка лежала цілий день. Е, чашка там була з цукром. Зараз подивимося, що з нею сталося. Відкриваємо.
Разом в'яжуть, хімія життя в кожній пригоді розважає.
Відкриваємо кришку. Достаємо чашку з цукром.
Де шарить світло, невидиме стає таке конкретне.
Чашка з цукром важить п'ятсот тридцять вісім грам.
Ми відкриваємо горизонти нові, STEM веде нас в усі можливі краї.
Ми зважили чашку з цукром, і на ранок вона стала важче на тринадцять грам.
Відкриваємо світи, йдемо вперед, творимо магію з кожним моментом.
Тож це значить, що цукор за ніч увібрав у себе тринадцять грам вологи.